Мені про тебе зорі миготіли, вітри південні потай шепотіли, високі трави стиха шелестіли, про тебе все розповісти хотіли. Про твої очі теплі, нелукаві, про твої руки сильні і ласкаві, про світлі мрії і думки яскраві, і про малюнок на ранковій каві. Мені пташки про тебе щебетали, хмарки твій образ вміло малювали, а навкруги метелики кружляли, в дівочі думи мріяння вплітали. Про затяжні прогулянки вечірні, про почуття глибокі, неймовірні, про майбуття, яке для нас плекаєш, і як мене по всіх світах шукаєш. Лежать між нами простори широкі, та бачать добре зорі ясноокі, сплетуться міцно долі одинокі. Лишилось кілька доленосних кроків.